Служба у справах сім'ї та дітей виконавчого органу Київської міської ради вітає вас на святі під гаслом «У єдності сім'ї сила духу, любові та незламності».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні!
Героям слава!
А можна? О. Е, Цю пісню ми, зараз ми хочемо присвятити всім матерям, які зараз є тут і не тільки.
Материнська любов.
Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Та куди б не занесли мене долі дороги, Скрізь мене зогрівала твоя вірна любов. Вона вчила любити найдорожче у світі, рідну матінку землю. Вона вчила, вчила любити твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ, так будь вовік благословенна мамо, твоя любов вчить, як у світі жить. Та куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні ласкаві, твоя вірна безмежна матері, материнська любов, твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ, так будь вовік благословенна мамо, твоя любов
Неймовірне виконання, які слова, чутливі дівчата. Дуже дякую. Адріана і Мідея, ваші оплески.
Олеся. Наступний Ярослав. Да.
Підтримаємо всі разом.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Я попрошу фонограмму.
Лину я душею до рідного краю, де вона бувала, кращого немає. Вишита сорочка, шик мого народу, знай, сину й дочкам, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви шепет, ангели закрили крилами небо. Рідна я лети на світло, на волю, як Ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Молодчинка Леся, вітаємо тебе, дякуємо неймовірно. І запрошуємо на сцену Ярослава Дедешко з піснею «Люди».
Наша група підтримки.
Молодці.
Мене чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається.
На тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Дякуємо, Ярославу! Неймовірна пісня, неймовірне виконання. Просто, просто чудово. Але ти можеш залишатися, далі радувати нас. І до тебе приєднуються коліжанки, дівчата для...
Ні, не на зараз.
Ще не приєднуються, каже Адріана Мідея, останнє приготування. Я хочу, щоб ви просто на секундочку уявили собі, як це виступати. Дуже хвилююче, але дуже вдячні вам за підтримку, щиросердну і активні оплески. Для усіх артистів це важливо, а для юних так тим більше. Отже, запрошую до виконання тріо «Україна, ти моя єдина».
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо. І у відповідь озветься вітер мудрий, захитає колоски дерева збудить. Тебе сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля, моя земля, пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа моя. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля, моя земля, пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа, моя душа. Завітаю я додому на свята, зустрічає дружно вся моя рідня. Це мій рідний край, це
Моя земля, я щаслива українка молода. Тебе сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля, моя земля, пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа моя. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля, моя земля, пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа, моя душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля, моя земля, пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа моя. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля, моя земля, пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа, моя душа.
Ваші оплески вокальне тріо Тетяна Більдюкевич, Марія Кривогуб, Ярослава Ярошенко. Не припиняйте свої гучні оплески, адже на вас чекає, чекає фінальна пісня саме підліткового клубу «Бджілку», яку вони виконають усі разом. І я передаю їм слово.
Пускайте фонограму.
Україна краса, Україна краса, починається з кожного з нас, з кожного з нас.
Можливо, ти зробив перший крок. Або від життя вже мудрий та сивий. Просто пам'ятай, кожного з нас є сила, кожен з нас за вчинки красивий.
Ми відкладаємо все на потім, якби нас не чіпає це, Та замість суперечок сотень, нехай розпочинається. Зрозуміти саме час України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас. А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон звучать. А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон. Ти одним повітрям з нами живеш, щоб незнайомого неба щастя просила, щастя просила. Для добра завжди знайди сили, адже краса це чим ти красиві, чим ти красиві.
А нам не кажуть помиляти, як нас не чіпає це.
А ми припинимо боятись, нехай розпочинається. Зрозуміти саме час України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас. А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон звучать. А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон. Ти зараз дивишся в екран або пишеш злий коментар. На сході чи на заході втоми позіхаєш.
Навіть уваги не звертаєш на нас, на час.
Який вже прийшов, вже прийшов. Який просить знову, знову просто збагнути про його потреби, про добрі справи, що важливо іншим берегти нерви. Якщо забув, просто пригадати треба. Україна краса починається з тебе. Україна краса, Україна краса починається з кожного з нас, з кожного з нас, з кожного з нас, з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас. А коли, якщо не зараз, України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні, сотні раз, України краса починається з кожного з нас.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо! Щирі оплески, найщиріші, найбурхливіші. Запрошуємо вас далі. Хочу, щоб е, трошечки ви приділили уваги.